На гарячу лінію журнала «Бухгалтер дев'ять один один» звернувся платник податків з таким запитанням. Наше підприємство є платником П Д В. Протягом півроку ми не здійснювали господарської діяльності, не було постачань товарів, робіт, послуг. Відповідно декларації з П Д В до податкової не подавали. Проте протягом цих періодів на наше підприємство були зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних вхідні податкові накладні за оренду офісу, комунальні послуги, інше. Тепер податківці нараховують нам штрафні санкції за всі періоди неподання декларації з П Д В. Чи правомірні дії контролерів? Шановний читачу, вважаємо, що в цій ситуації у вас є підстави відбитися від нарахування таких штрафних санкцій. Про це і поговоримо в сьогоднішньому відеоуроці. Але спочатку теми майбутнього номеру «Бухгалтер дев'ять один один». Дійсно, подання контролюючим органам декларацій, звітності та інших документів, пов'язаних з обчисленням і сплатою податків та зборів, один з обов'язків платника податків, підпункт шістнадцять один три П К У. Але подавати порожні декларації з П Д В або з прокресленнями вважаємо не обов'язково. Справа в пункті сорок дев'ять два Податкового кодексу України, згідно з яким платник податків за кожен звітний період зобов'язаний подавати податкові декларації за кожним окремим податком, платником якого він є, але тільки при виникненні об'єкта оподаткування та або за наявності показників, що підлягають декларуванню. Звідси висновок. Достатньою підставою для неподання податкової декларації є відсутність у звітному періоді двох факторів. Перший – об'єкта оподаткування і другий – показників декларування. Виняток із цього правила – платники, які мають чинні ліцензії, у тому числі припинені, на право здійснення діяльності з підакцизною продукцією. Вони зобов'язані подавати податкові декларації за всіма податками, платниками яких є, незалежно від того, здійснювали такі платники господарську діяльність у звітному періоді чи ні. Повернемося все ж до сформульованого вище висновку і препаруємо його за пунктами. Об'єктом обкладення П Д В є операції з постачання товарів, робіт, послуг, включаючи прирівняні до постачання внутрішньобалансові передачі, місце постачання яких розташоване на митній території України, а також операції ввезення товарів на митну територію України та вивезення за межі території України, стаття сто вісімдесят п'ять Податкового кодексу України. Оскільки вищезгадані операції ви не здійснювали, отже, перша умова, що зобов'язує подавати податкову декларацію, відсутня.
Показники, що підлягають декларуванню, повинні зазначатися в рядках декларації з П Д В, заповнення яких регулюється порядком заповнення та подання податкової звітності з П Д В, який затверджений наказом Мінфіну від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять один. Пунктом дев'ять розділу три цього порядку передбачено, що декларація подається платником за звітний період, в якому виникають об'єкти оподаткування або за наявності показників, що підлягають декларуванню відповідно до вимог П К У, що по суті цитує норму пункту сорок дев'ять два Податкового кодексу України. Зауважимо ще одну важливу деталь. Обов'язковому заповненню підлягають не тільки рядки з обсягами операцій з постачання товарів, робіт та послуг, за якими відображаються податкові зобов'язання, але також рядки із зазначенням обсягів постачань, що не є об'єктом обкладення П Д В, пункт сто дев'яносто шість П К У, і звільнені від П Д В, пункт сто дев'яносто сім П К У, тобто за якими податкові зобов'язання не нараховуються, а також обсяги придбань без П Д В, рядок десять крапка три декларації з П Д В. Отже, такі показники також підлягають декларуванню. У такому разі відсутність показників, що підлягають обов'язковому заповненню в рядках декларації з П Д В, вказує на відсутність другої умови пункту сорок дев'ять два П К У, що зобов'язує подавати податкову декларацію. Крім того, пункт сорок крапка один П К У, вміщений у розділі два цього кодексу, свідчить: у випадку, якщо іншими розділами П К У визначається спеціальний порядок адміністрування окремих податків та зборів платежів, то використовуються правила, визначені в такому іншому розділі. Тому в нашому випадку орієнтуватися на пункт сорок дев'ять два П К У слід з урахуванням розділу три П К У, що регулює порядок адміністрування П Д В. І тут слід урахувати деякі особливості, про них піде мова далі. При від'ємному значенні суми, розрахованої згідно з пунктом двісті крапка один П К У, така сума враховується у зменшення суми податкового боргу з П Д В, підлягає бюджетному відшкодуванню та або зараховується до складу податкового кредиту наступного звітного податкового періоду. Отже, навіть за відсутності об'єкта оподаткування та інших показників, що підлягають декларуванню, від'ємне значення попередніх періодів платник податків зобов'язаний тягнути в деклараціях подальших періодів. Тобто в такому разі присутній показник, що підлягає декларуванню. А отже, платник П Д В зобов'язаний подавати податкову декларацію за всі подальші звітні періоди, в яких відображається таке від'ємне значення. Зазначають це й податківці в листі Д Ф С У від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, а також у консультації, розміщеній у підрозділі сто один дев'ятнадцять бази знань.
Нарахування податкового зобов'язання – це обов'язок платника П Д В. У свою чергу, відображення податкового кредиту на підставі податкової накладної – це його право, що виникає в разі придбання, отримання, ввезення товарів, робіт та послуг. Причому виникає таке право за наявності правильно оформленої та зареєстрованої в єдиному реєстрі податкових накладних податкової накладної або її замінника, а також митної декларації. Якщо платник податків, маючи право, не включив у відповідному звітному періоді до податкового кредиту суму П Д В на підставі податкової накладної, зареєстрованої в єдиному реєстрі податкових накладних, таке право зберігається за ним протягом триста шістдесяти п'яти календарних днів з дати складання податкової накладної. Тобто реалізувати своє право, відобразити в декларації з П Д В податковий кредит за такою податковою накладною ви можете в будь-якому звітному періоді, що припадає на триста шістдесят п'ять календарних днів з дати складання податкової накладної. Загалом запам'ятайте, якщо ви правом на податковий кредит за зареєстрованою податковою накладною не скористалися у звітному періоді його виникнення, то й обов'язку декларувати такий податковий кредит у цьому періоді у вас немає, як немає показника, що підлягає декларуванню, а отже немає й обов'язку подавати податкову декларацію. Таким чином, показники, що підлягають декларуванню у звітності з П Д В, відсутні тоді, коли у вас немає ані податкового кредиту, ані податкового зобов'язання, ані від'ємного значення П Д В минулих періодів. У вашій ситуації за звітні періоди, в яких були відсутні такі складові, як об'єкт оподаткування, операції з постачання і показники, що підлягають декларуванню, у тому числі від'ємне значення попередніх періодів, ви маєте повне право не подавати декларації з П Д В. Важливо! Якщо ви вирішили відкласти отримані з єдиного реєстру податкових накладних податкові накладні до кращих часів і у зв'язку з цим податкову декларацію за такий звітний період не подавали, то за необхідності подати уточненку за такий період ви не зможете. Підстава – немає декларації з П Д В, немає об'єкта для уточнення. Тому, щоб не втратити податковий кредит назавжди за такими податковими накладними, важливо не упустити граничний строк їх придатності – триста шістдесят п'ять календарних днів. Ще один ризик пов'язаний з неподанням порожньої декларації. Якщо раптом потім виявиться, що показники до відображення в декларації все ж таки були, та або виявиться наявність чинних ліцензій, у тому числі припинених, на право здійснення діяльності за підакцизною продукцією або діяльністю, що підлягає ліцензуванню, то наслідки будуть такими самими, як при несвоєчасному поданні декларації. І не забувайте, що неподання декларації з П Д В протягом дванадцяти послідовних податкових місяців та або подання декларації, що свідчить про відсутність постачання, придбання товарів з нарахуванням податкового зобов'язання або податкового кредиту, загрожує анулюванням П Д В реєстрації за самостійним рішенням податкового органу.
В листі Де Ф С У від першого другого дві тисячі шістнадцятого року податківці заявляють, що відсутні показники зовсім навіть не відсутні, а присутні у нульовому значенні. Незважаючи на те, що в цьому листі йдеться про подання декларацій з податку на прибуток та фінансової звітності, податківці на місцях не проти втілити в життя щодо інших податків. Зважаючи на такі висновки контролерів, пункт сорок дев'ять два Пе Ка У звільняє тільки від подання декларації з податків зборів, платниками яких ви не є. Але Пе Ка У і не містить вимоги подавати такі декларації. Якщо так розуміти пункт сорок дев'ять два Пе Ка У, тоді взагалі відп-, відпадає необхідність у його існуванні. Незрозуміло, від чого він звільняє і коли взагалі працює. Зверніть увагу, що до подання декларації з Пе Де Ве офіційна думка контролерів не така фіскальна і наразі не змінювалася. Податківці згодні, якщо платник податків господарську діяльність протягом звітного податкового періоду не вів і відсутні показники, що підлягають декларуванню, у тому числі суми від'ємного значення попередніх періодів, то декларацію з Пе Де Ве за такий звітний період можна не подавати. Нагадаємо також, що ця норма прямо закріплена і в пункті дев'ять розділу три порядку номер двадцять один. Виходячи із зазначеного, вважаємо дії контролерів неправомірними. Отже, висновки цього уроку. Якщо відсутні об'єкт оподаткування, операції з постачання і показники, що підлягають обов'язковому декларуванню, платник податків має право не подавати декларацію з Пе Де Ве. Показники, що підлягають декларуванню, відсутні тоді, коли у вас немає ані податкового кредиту, ані податкових зобов'язань, ані від'ємного Пе Де Ве минулих періодів. Оскільки відображати чи ні отримані з єдиного реєстру податкових накладних податкові накладні зі строком придатності триста шістдесят п'ять календарних днів у звітному періоді їх отримання – це ваше право, а не обов'язок, то такі податкові накладні не створюють показників, що підлягають обов'язковому декларуванню, доти, доки ви самі не приймете таке рішення. Якщо під час податкового контролю виявиться, що показники для відображення в декларації все ж таки були, то наслідки неподання декларації будуть такими самими, як при несвоєчасному поданні декларації.